Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Значній частині українців компенсують витрати на електроенергію. Йдеться про максимальну суму у розмірі 1296 гривень на одне домогосподарство. Ще частині українців повернуть кошти надміру сплачені за комунальні послуги, тому що за результатами перевірки було виявлено порушення правил тарифоутворення з боку комунальних підприємств. Йдеться про мільйони гривень. Зараз надам деталі про все по порядку, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 98 тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Тож, кому компенсують витрати на електроенергію? Йдеться про нову програму Кабміну, урядовий проєкт, який передбачає підтримку саме українців в найгірших умовах, які проживають, тобто на прифронтових територіях, де йдуть активні бойові дії або можливі там активні бойові дії, тобто у зоні небезпеки підвищеної. Для них уряд передбачив наступні умови. Компенсацію 100 кВт годин на кожного громадянина, який проживає в таких умовах. Тобто в грошовому еквіваленті це 432 гривні на одну людину. Відповідно, не більше 300 кВт годин компенсують на кожне домогосподарство. Відповідно, це не більше в грошовому еквіваленті 1296 гривень, це максимальна сума компенсації за світло. Міністра розвитку громад та територій Олексія Кулебу. Ось що він каже, що для людей на прифронтових територіях кожна додаткова гривня має велике значення. І він розуміє, що через російську агресію надзвичайно там склалися складні умови для життя, ну, м'яко кажучи. І в рамках програми підтримки прифронтових регіонів запрацювала з 1 жовтня, відповідно з початку місяця, система додаткових виплат на оплату електроенергії. Це допоможе родинам покривати базові потреби – світло, тепло, роботу побутових приладів. Працюємо для того, щоб кожен і кожна відчували підтримку на місцях. Хто не проживає в цих регіонах, відповідно, за межами цих територій, відповідно, діють пільги і субсидії. А якщо говоримо про людей, які проживають саме на прифронтових територіях, то їм не потрібно нікуди звертатися за отриманням цієї компенсації.
Інформація є в пенсійному фонді, і ці кошти на електроенергію, на світло, відповідно, автоматично нарахують їм разом з пільгою чи субсидією, яку отримує людина щомісяця. Але є і певні умови, тому що родини не постійно отримуватимуть цю фінансову підтримку від держави. Родини, які проживають у прифронтових регіонах, отримуватимуть виплати доки, і є три критерії. Доки сім'я не переїде з небезпечної території, тобто громадяни не стануть біженцями або переселенцями, внутрішньо переміщеними особами, доки не втратить право на субсидію чи пільгу. Відповідно, є пільга чи субсидія оформлена, людина отримує виплати, також компенсацію і на світло. Якщо ні, то ні. Статус території зміниться на умовно безпечні або тимчасово окуповані. Відповідно, статус території також важливий. Далі встановлено, що 93% підприємств, які надають житлово-комунальні послуги, порушили правила тарифоутворення. Як вам таке? Результати перевірок Держпродспоживслужби. Тобто Держпродспоживслужба провела контроль, провела перевірки незаплановані, відповідно, було виявлено масштабні порушення на мільйони гривень. Було проведено 325 позапланових перевірок, відповідно, про них не знали, і у абсолютній більшості, тобто майже 93% від загальної кількості, встановлено порушення, тобто послуги надавалися не за тими тарифами, за якими потрібно. Ось взагалі це те, про що думають багато людей, коли бачать свої платіжки, що тарифи завищені. Прийнято 198 рішень про застосування адміністративно-господарських санкцій на загальну суму 2,5 мільйони гривень і винесено 210 приписів щодо усунення порушень і приведення тарифів у відповідність до законодавства. До адміністративної відповідальності притягнуто 62 особи, надано їм штрафи більш ніж на 130 тисяч гривень. Але найцікавіше, що відповідно до приписів та рішень зобов'язали повернути споживачам понад 3 мільйони гривень. Ось такі дані. Заступник голови Держпродспоживслужби Андрій Крейтор повідомив наступне, що українські споживачі не повинні нести витрати через помилки чи безвідповідальність постачальників послуг. Логічно абсолютно. Люди мають право розуміти, за що вони платять, і отримувати справедливі, економічно обґрунтовані тарифи. Додати нічого, окрім того, що ці тарифи і так, дай Боже, і найближчим часом цілком можливо, що підвищать тарифікацію, зокрема на електроенергію, тому що ніякі мораторії на неї не розповсюджуються. Газ поки що залишається без змін, опалення також тарифікація не змінюється, водопостачання ні холодне, ні гаряче, все без змін. А ось електроенергія цілком може бути переглянута, звичайно, в сторону збільшення. І вже називають різні тарифи, навіть не буду їх озвучувати, тому що Йдеться про підвищення на 30-50%. Тобто, взагалі, поки що незрозумілим залишається, як підвищать. Але за попередніми оцінками аналітиків, якраз наступного 2026 року можна очікувати такий неприємний сюрприз у вигляді подорожчання світла. Держпродспоживслужба наголошує, що у разі неправомірного підвищення тарифів на комунальні послуги громадяни можуть звернутися до територіальних органів Держпродспоживслужби. Тобто, якщо ви бачите, що ваші тарифи зовсім завищені, не такі, як мали бути, не такі, як встановлені законодавством, відповідно, потрібно звертатися і відстоювати свої права. Дай Боже сил кожному, хто це буде робити, тому що з власного досвіду можу сказати, що це досить складно щось довести. Але, знову ж таки, якщо зовсім там якісь тарифи завищені, ви бачите, що платіжки якісь космічні, суми взагалі не відповідають дійсності, тоді, звичайно, є сенс звертатися і надавати підтвердження того, що ви стільки не використали, і, звичайно, робити перерахунок, тому що бувають такі суми в платіжках, які не те, що не відповідають дійсності, а дійсно дуже і дуже завищені. Нагадаю, що цього року уряд продовжив державну програму під назвою «Тепла зима». І якщо минулого 2024 року лише обмежене коло осіб могли скористатися нею і, відповідно, отримати кошти у розмірі у сумі 6,5 тисяч гривень, то цього року додали ще багато інших категорій громадян. Відповідно, якщо для вас це питання є актуальним, в мене є випуск на цю тему, я залишаю посилання на нього в описі під цим відео. Обов'язково переходьте і ознайомтесь. Також громадяни надали роз'яснення, що робити тим українцям, які не мають можливості сплачувати за комунальні послуги, відповідно накопичили борги. І що робити в тих випадках, якщо закрити їх найближчим часом не можна в повному обсязі. Також залишаю цей коментар в описі під цим відео. Обов'язково ознайомтеся, якщо для вас це питання є актуальним. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин. Приєднуйтесь і бережіть себе.